Бути собою – найбільша провокація, яка в принципі існує в цьому житті. Весь світ буде мені казати, що це занадто романтично. Ти так змінилась, що капець, будь трошки простіший, come on, не буде ніколи зайвих грошей. А потім почну. Я вас вітаю, ні чорта ви не зміните. Да, дуже багато людей не готові заплатити ціну за успіх. Я сьогодні почну жити інакше. Ну от що це таке? Мої топ-5 принципів та звичок, які зробили з мене успішну людину. Сьогодні хочу розповісти вам всі свої секрети. Якщо ми ще з вами не знайомі, давайте познайомимось. Мене звати Таня Стороженко, і я вже більше 8 років займаюсь соцмережами. У мене був дуже різний кар'єрний шлях, але сьогодні я сфокусована на розвитку свого блогу. Я інфлюенсерка, підприємиця і засновниця освітніх проєктів. У мене є два флагманських навчання: курс по SMM, SMM in the City – це курс по тому, як побудувати свою кар'єру SMM-спеціаліста, та курс по тому, як розвивати свій особистий бренд в соцмережах You and the City. Чому я вважаю себе успішною людиною? Ну, по-чесному, тому що треба було так назвати це відео. <laughs> Але взагалі, ну я жартую, звісно, насправді я вважаю себе успішною людиною, просто немає нічого ідеального, да, я завжди хочу більше, більше і більше. Але як мінімум я себе вважаю успішною людиною тому, що мені вдається поєднувати заробіток і справу, яку я люблю. Мені дійсно вдалося поєднати. В мене класне оточення, класне життя. Я успішно розвиваю свій блог, успішно розвиваю свої проекти. І мені дійсно хочеться поділитись, завдяки яким принципам та завдяки яким цінностям, завдяки яким звичкам мені це вдається. Help! Мене посадили на сонце! Я мружусь, і мені приходиться знімати в очках. Це негарно. Любі друзі, щоб ви просто знали, я не хотіла знімати в очках, я мала дивитися вам в очі ось так. Це мало бути відверто класне відео, але, коротше, ми прорахувалися, і дійсно тут немає тінька, і дуже ліпить сонце, і просто неочікувано в квітні дуже-дуже сильне сонце. Перший принцип, який приніс мені багато реалізації, багато щастя і багато визнання, це принцип і рішення бути незручною людиною, але бути собою. Коротше, знаєте, є така, ось всі кажуть, будь собою, да? Але ніхто не каже, як це бути собою. Тому що насправді рішення бути собою – це одне з найсміливіших і найважчих рішень, яке в принципі є в житті. Тому що коли ти обираєш бути зручною, бути хорошою, це дуже такий безпечний вибір. Знаєте, тобто я думала, що бути хорошою для всіх – це супер складно. Але насправді, коли я зрозуміла, як це все працює, я зрозуміла, що ні. Насправді супер багато розуму, що бути для всіх хорошою не треба. Ти просто постійно обираєш не себе, ти просто постійно обираєш те, що хочуть від тебе інші, ти просто робиш те, що хочуть інші, ти перекладаєш відповідальність за своє життя на інших людей, і ти такий собі просто хороша людина. Насправді в цьому немає сміливості, в цьому немає дорослості і в цьому, відповідно, немає успіху. Дуже легко любити ось таку версію себе.
Яка хороша для всіх, і ти любиш себе за те, що ти така хороша для всіх. І набагато складніше полюбити ось ту версію себе, яка помиляється, яка може відмовити, яка не завжди зручна для всіх. І знаєте, коли весь світ відвернувся і сказав тобі: ти так змінилась, ти раніше погодилась, ти типу будь трошки простіше і так далі. От коли всі тобі оце кажуть, а ти все одно продовжуєш обирати себе, ось це складно. Ось тут зона росту. Поділюсь з вами також своїм інсайтом, тому що, знаєте, я дуже вела свій блог дуже з позиції от хорошої дівчинки. Ну, я такою і дійсно була, я намагалась бути для всіх хорошою, намагалась вести свій блог ідеально і так далі. І коли я зрозуміла, що мене все одно за це хейтять, ну, тобто мені прилітають фрази типу «О, ти сіра мишка, ти занадто хороша, це суперідеальна картинка, показує справжнє життя». У мене був навіть досвід, коли я робила благодійну лекцію і в підсумку отримала хейт, тому що запускала ту лекцію невдалий час. Ну і типу мені писали, що от, чому ти зараз це робиш і так далі. І знаєте, це дуже образливо, коли ти намагаєшся зробити для всіх все якнайкраще, бути для всіх хорошою, а потім тобі все одно прилітає. І в якийсь момент ти розумієш: come on, тоді, можливо, я буду думати, як я хочу, реалізовувати себе, думати про себе, будувати такий здоровий егоїзм біля себе. І, напевно, один з найбільших інсайтів моїх за останній час в тому, що бути собою – це насправді найбільша провокація, яка, в принципі, існує в цьому житті. Тому що бути собою – це бути незручною, бути собою – це обирати себе, бути собою – це вміти відмовляти. І мені прям хочеться вам тут сказати, будь ласка, не йдіть на компроміси з собою. Пам'ятайте, що кожен з вас талановита, прекрасна людина. Кожного ранку обирайте себе і кожного ранку обирайте сяяти. Наступний принцип, який є в мене, точніше, я цей принцип хочу набути, тому що я вірю, що цей принцип мають всі успішні люди, це принцип і звичка оберігати своє «ні». І отут я прям хочу сказати, що це ось прям так я хочу це назвати. Тобто оберігати своє «ні». Тому що раніше я думала, що суть в тому, щоб зробити всі проекти, суть в тому, щоб запустити всі свої ідеї. Але часто зона росту в тому, щоб відмовитись від якоїсь ідеї. Я почула дуже класну історію в Андрія Федорова на каналі, де він розповідав, що зібрали 10 класних стартаперів, найкращих стартаперів. І їм сказали: уявіть, що у вас зараз є 10 ідей. Скільки з цих 10 ідей – це хороші ідеї? І вони почали відповідати. Хтось сказав 3, хтось сказав 5, хтось сказав ще більше. Але відповідь потім була такою, що насправді, ну, типу, ви одні з найкращих стартаперів. Повірте, з 10 ідей всі 10 ідей можуть бути хорошими. Але скільки ідей найкраще? І, звісно, найкраща ідея, вона одна. І часом набагато крутіше обрати фокус, стати в цій справі найкращим, створити один найкращий проект, аніж розпилюватися на всі.
Оберігати своє ні – це відмовитись від ідей, оберігати своє ні – це також про відмовити іншим людям, це, можливо, про те, щоб розчарувати когось. Знаєте, в мене була така класна історія. Я, коротше, сиджу на навчанні, ми там роздрукували свої календарики і ми аналізували свої задачі протягом дня. І я зрозуміла, що дуже багато моїх задач я виконую просто тому, що мені здається, ну, типу, я боюсь когось образити. Я там беру якісь рекламні інтеграції, тому що це там мої знайомі і так далі, але насправді я не хочу це брати. Я йду на якісь зустрічі, бо мені здається, що це, можливо, буде класно. Тут за кадром сміється моя асистентка. Не сміється, плаче. <laughs> Що ж там сміється, плаче, ми разом плачемо. І ми, коротше, це все проаналізували, і я зрозуміла, що капець, я 50% свого часу присвячую тому, що я просто боюсь відмовити. І я, знаєте, що подумала? Я подумала, так, супер, Таня, все, з понеділка ми з тобою почнемо жити інакше. З понеділка ми почнемо з тобою відмовляти. З понеділка все буде інакше. І тут наставник, він каже, якщо ви зараз подумали, що з понеділка ви все зміните, то я вас вітаю, ні чорта ви не зміните. <laughs> Типу, у вас все буде так, як ви вже звикли, просто тому, що відмінити треба вже. Треба вже піти і відмовити цим людям. Да, буде боляче, да, вони образяться, але це шлях до себе. І в мене в цей момент було таке просвітлення, бо я зрозуміла, що я дуже часто, знаєте, думала, а потім почну. От зараз закінчу запуск і тоді почну обирати себе. От зараз зроблю цю ідею, от зараз цьому допоможу, ось зараз ось це зроблю, ось зараз ось це зроблю, а потім колись. І це, коротше, фігня. Треба обирати себе, починаючи вже сьогодні, оберігати своє «ні», вміти відмовляти, навіть якщо це образить інших людей. Є ось ця фраза, яка вірусилася в Тіктоці англійському, українською, вона звучить так. Те, що ти не змінюєш, ти обираєш. Це дуже важливо зрозуміти. Поки ви працюєте на неулюбленій роботі, бо ви боїтесь її змінити, то ви обираєте працювати на цій роботі. І це дуже важливо зрозуміти. Поки ви погоджуєтесь на всі зустрічі, які є тільки в цьому світі, бо ви боїтесь когось образити, ви обираєте йти проти себе. Це завжди вибір. Мені дуже часто здавалось, що якщо я, ну знаєте, типу, ну піду на цю зустріч, ну годинку, ну хоче там людина почути якісь поради від мене. Ну, на що мені тяжко? Ну мені ж не тяжко, а людині буде приємно. І я погоджуюсь на цю зустріч. І мені здається, що так всі задоволені, я ж нікого не образила. І я взагалі в цей час не думаю, що незадоволена в цьому моменті залишаюсь я, бо я там їду на якусь зустріч, яка мені там не дуже подобається. Тому оберігати своє «ні», вміти відмовляти – це один з головних принципів до успіху насправді, тому що ви фокусуєтесь на важливому. Все ж таки вирішила зняти окуляри, тому що зараз буде дуже важливий пункт, і я хочу дивитись вам в очі, коли буду його казати. Наступний мега-мега важливий принцип, він полягає в тому, що ви свій головний проект в житті.
Ви знаєте, я це казала вже цю фразу не раз, але це дійсно один з основних принципів в моєму житті, і мені прямо хочеться його проговорити. І кожного разу ця фраза відкривається для мене з нових-нових граней. Тому що дійсно, знаєте, ми так часто в цьому житті присвячуємо свій час, наприклад, нашій роботі. Ми йдемо на роботу, ми проживаємо на роботі, не знаю, там 6-7 годин в день, якщо там ви нормальна людина, а якщо ви трошечки більш, не знаю, трудоголік там чи щось таке, то можна всі 24/7 ви присвячуєте себе роботі, думаєте про роботу. Або, наприклад, ви там супер в стосунках, да, ви думаєте за свого партнера, чи якщо ви там, ну, батьки, я не є мамою, але я можу лише там подумати, що, можливо, ви також присвячуєте багато себе, наприклад, своїм дітям. А в той же час, яка взагалі основна задача вашого життя? Чи думаєте ви про себе, чи приділяєте ви час собі? І ось цей принцип звучить так: зроби себе своїм головним проектом. Ви повинні кожного дня пам'ятати, що свій головний проект в житті – це ви. Рішення зробити себе своїм головним проектом, воно насправді дуже багатогранне. Це про те, насправді, і як ви харчуєтесь, чи займаєтесь ви спортом, чи читаєте ви книги, чи досліджуєте ви себе, чи занурюєтесь ви в себе, чи працюєте ви з психологом, чи працюєте ви з коучем. Тобто це і ось такі можуть бути грані, це і ваше оточення, як ви проводите свій день. І також, звісно, це про проявленість, те, наскільки ви проявляєте в житті взагалі себе, наскільки ви взагалі своє життя живете так, як ви хочете. Якщо зараз пройде, не знаю, там 30-40 років, чи подивитесь ви на своє життя сьогодні і скажете, да, от я тоді от робив те, що мені хочеться, я жив так чи жила так, як мені хочеться. Зробити себе своїм головним проєктом, насправді, це про форму чесності з собою, коли ви дійсно робите те, що хочете, і реалізуєте те, що хочете. 4 роки тому я стикнулася з тим, що я жила в Чернівцях і хотіла переїхати в Київ. Мені здавалося, що я не отримую ту заробітну плату, яку б мені хотілося, працюючи там, де я працювала. І прийшло ось це таке стоп, а може нарешті досить, а може я нарешті почну робити те, що я хочу. В тому моменті, де я була, я задала собі чесне питання, а як я хочу прожити своє життя? І я зрозуміла, що мені треба взяти відповідальність в свої руки і зробити себе своїм головним проектом. Тоді я була SMM-спеціалістом, в мене не було зайвих грошей, в мене не було зайвого часу, в мене було куча проєктів. Але в якийсь день, в якийсь ранок, це не був особливий ранок, це був саме звичайний ранок. Я просто встала і вирішила, я сьогодні почну жити інакше. І я захотіла вести блог для того, щоб побудувати для себе певну безпеку, тому що я ж, пам'ятаєте, я вам казала, що я переїжджала, відповідно, мені хотілося побудувати собі ім'я, яке завжди буде зі мною. Мені хотілося підняти чек, мені хотілося проявлятись, і мені ідеально підійшло створення свого блогу. Я просто хочу підкреслити, що мій блог ніколи не стався би, якби я чекала ідеального моменту, або я чекала би, щоб в мене були гроші, мені не буде ніколи зайвих грошей, чи не буде зайвого часу. Але розпочався мій день, 9 ранку, з 9 ранку, здається, по 12, по 11, я вирішила, я присвячую цей час собі на блог.
Чи це було складно? Да. Чи довелось мені відмовитись від певних проєктів? Да. Чи я переживала? Да. Тому що тут є проекти, тут стабільність, а тут я пішла і повірила, що в мене вийде вести блог. В один звичайний день рішення зробити себе своїм головним проєктом змінило моє життя. І це просто в мене мурашки від того, наскільки одне рішення може змінити ціле твоє життя. Я хочу просто підкреслити, що зробити себе своїм головним проєктом – це рішення. Рішення, яке можете прийняти лише ви і лише, от реально прийміть його сьогодні. Почніть з маленьких дій. Починайте собі кожного ранку задавати питання, а що я можу сьогодні зробити для себе? Поставте собі цілі, складіть собі план, як ви можете дійти до цих цілей. Подумайте, чого вам не вистачає для досягнення цих цілей. Жити життя, ніби ти свій головний проект, це насправді масштабніше, ніж просто почати вести блог чи там звільнитись і так далі. Це про великі рішення для себе. Це і про роботу своїм мисленням, і роботу своїм тілом, і роботу своєю кар'єрою, і роботу своїми цілями. І це прийняти рішення, або ти свій головний проект у своєму житті, або ти фон в чужих життях, де ти не розумієш свої цілі, де ти просто, знаєте, ось так пливеш по течії. І насправді ми всі часом попадаємо в цю течію, але класно вчасно себе зупинити, подумати про себе, про свою реалізацію, про свої мрії, про свої цілі. Хочу вам сказати, що якщо ви хочете зробити себе своїм головним проєктом в контексті ведення блогу, звісно, я рекомендую вам своє навчання You and the City. Це навчання, яке дозволить вам побудувати сильний особистий бренд в соцмережах. У мене взагалі є один принцип по життю, якого немає в цьому відео: не будуй особистий бренд, а будуй особистість. Я дійсно вважаю, що за кожним сильним особистим брендом в першу чергу має стояти сильна особистість. Тому на навчанні ми також розкриваємо твою унікальність, формуємо твоє позиціонування і дійсно працюємо з різними упередженнями, які можуть заважати тобі вести блог. Формуючи сильну особистість, далі ми навчаємо тебе створювати контент. Наші студенти часто відмічають, що You and the City – це нереальна структура та система. І якщо ви вже пробували вести блог, але випадали, щось там вигораєте, у вас не виходите, класно потрапити в систему, де ми вам одразу розповімо, як правильно, де ви пройдете з нами всі важливі етапи від позиціонування до того, що ми будемо вчитись створювати контент, який буде працювати на вас. Далі ми будемо вчитись просуватись, створювати лояльну аудиторію, потім монетизувати свій блог. Я розповім вам про всі свої лайфхаки в продажах в блозі. Ми навчимось заробляти на блозі. Окрім цього, ми будемо говорити про різні соцмережі, про Інстаграм, Тікток, Телеграм, Ютуб і також піар. У нас просто сотні класних відгуків та кейсів, де люди нарешті наважились проявлятись, де нарешті зробили цей крок, де перестали дивитись на інших, тому що чому хтось, а не ти, і почали будувати свій особистий бренд в соцмережах. Якщо ти хочеш нарешті почати вести блог, зробити себе своїм головним проєктом, почати проявлятись, розкрити свою унікальність, то заповнюй анкету перед запису, і моя команда зв'яжеться з тобою.
Люди сьогодні хочуть бачити реальних людей. Набагато простіше сісти в студії і знімати, але хочеться, щоб був різноманітний контент, хочеться, щоб легше було дивитись, хочеться більше живого кадру. От, покажи оцю паличку. <laughs> Видно це? Як у вас таке гарне світло в машині? Ось так. Якщо в мене в машині немає цукерок, то наша взагалі було СМР, да? Нащо купувати собі машину, якщо там немає льодяників? В мене завжди, в мене тільки дівчата мої сідають в авто і такі: так, Таня, то в тебе точно є цукерки, давайте ще сюди. І такі, завжди вони праві. До речі, якщо ніхто не помітив, я завжди всі рілси, які в мене є, завжди знімаю лише на світлофорах, я не знімаю в дорозі. Я вважаю, що це в цілях безпеки правильно. І тут я так спішила, щоб був червоний колір. Ну, спішила в межах 50 кілометрів, звісно ж. І тут червоний, щоб ось тут в цій паузі зняти. І, звісно, нічого не зняла. Улюблений принцип – це рух через любов. І, чесно, мені навіть деколи здається, що я якась просто ненормальна людина, <laughs> тому що мені настільки важливо постійно любити те, що я роблю, любити своїх людей. Мені важливо захоплюватись своїми подругами, мені важливо захоплюватись своїм хлопцем, мені важливо любити справу, якою я займаюсь. І, знаєте, можливо, це занадто романтично чи якось там суперванільно, але це дійсно один з моїх основних принципів життя – рухатись через любов. Я прям щиро переконана, що заробляти кошти можна дуже багатьма різними способами. Є мільйони різних способів, як ви можете заробляти. І який тоді сенс взагалі присвячувати своє життя справі, яка не приносить тобі задоволення? І тут ще момент, що, звісно, бувають різні часи. Спочатку ти, можливо, працюєш на якійсь нелюбимій професії і так далі. Але я за те, щоб в підсумку ми всі повернулись до любові, ми всі любили своє життя і любили справу, якою ми займаємось. Я прихильник ось такого внутрішнього так всередині, коли, от, наприклад, ти наймаєш людину на роботу, і ти прям відчуваєш, що ось це та сама людина, в тебе внутрішнє так. Коли ти спілкуєшся з кимось, в тебе внутрішнє так всередині. Коли ти працюєш десь, і в тебе внутрішнє так всередині. Я прихильник руху через любов, навіть якщо весь світ буде мені казати, що це занадто романтично. Так, друзі, що ми тут для вас підготували? Дуже багато цих моїх принципів закріпилось і сформувалось, коли я була на Балі. Балі – це насправді дуже духовне, класне, насичене енергетикою, крутое місце. І я, звісно, з Балі привезла подаруночок і для вас. Життєзмінюючим для мене стала практика вдячності, і я на Балі купила ось такий блокнот Балі Chapter. І я просто кожного дня тут записую, за що я вдячна. Дуже, коротше, класний блокнот. Він насправді приносить мені дуже багато сили, там дуже багато сильних фраз, які дійсно змінюють моє життя.
Я прям насправді це один з найкращих блокнотів, який був у мене в житті. Його можна придбати лише на Балі. Відповідно, я вам його хочу подарувати. Це, якщо що, розлилась на нього кава, але я його так люблю. Це все історія, балійська кава. Вам буде, звісно, чистенький, новенький, акуратний, в мішечку. І ще я хочу подарувати вам ось таку штучку. Це буде ваша новенька, а це моя, я нею користуюсь. Це такі олії, називаються Good Karma. Чесно, я не дуже в них розбираюсь, але я просто вірю, що кожного разу, коли ти робиш ось так, і ось так вдихаєш в себе ці олії, то з тобою стається щось хороше. Я також вам передам цю штучку, вона заряджена на класні події, на ваші мрії і цілі. Тому ось це подаруночок для вас. Що потрібно зробити? Залиште коментар під цим відео, напишіть, який принцип з відео сподобався вам, або який принцип головний у вашому житті. Дуже цікаво буде почитати. Залиште також свій нік, напишіть класний коментар, і ми серед них розіграємо ось цей подаруночок, і нехай він принесе вам багато життєзмінюючих інсайтів. Наступний принцип – це бути сміливою людиною і йти туди, де страшно. Коротше, з своїм віком, нехай мені тільки 26, <laughs> але я вже трошечки побачила життя, і я зрозуміла, що є дуже багато людей, які не готові заплатити ціну за успіх. Тобто вони не готові працювати, вони не готові розкривати себе, вони не готові ризикувати, вони не готові втрачати, вони не готові нічого для цього робити. Часто це відмовитись від певного оточення, і не всі готові заплатити цю ціну. Щодня ти створюєш життя своїми рішеннями, які ти приймаєш, своїми діями, які ти робиш, і навіть своїм мовчанням, тому що мовчання – це також вибір. І якщо ти нічого не робиш, це також твоя дія. І те, як ти живеш сьогодні, це не випадковість, це результат твоїх рішень. Я часто ловлю себе на думці, що от я стаю жертвою якихось обставин, і дуже важливо відслідкувати ці моменти для себе. Ну, наприклад, там я от часто кажу, я не вмію відпочивати. Ну от що це таке? Я не вмію відпочивати. Це ж також моє рішення жити в такому стані, це ж також моє рішення не вчитись відпочивати. Це ж також мій вибір. Тому так, 100% пункт, яким хочеться закінчити, це побажання для вас, щоб ви були сміливими, щоб ви проявлялись, щоб ви сяяли, щоб ви повірили, що ви можете більше, щоб ви повірили в свою унікальність, щоб ви повірили, що ви насправді суперзірки, які можуть створити для себе найкраще, найщасливіше, найкайфовіше життя. Так, друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Ми сьогодні з командою під палючим сонцем. Я в пальто просто <laughs> знімали це відео для того, щоб був красивий кадр, для того, щоб це був живий класний матеріал, гуляючи прекрасним Києвом. Якщо вам сподобався формат, якщо вам сподобались поради, якщо вам сподобалось відео, будь ласка, напишіть коментар. Пам'ятайте, що ви також можете взяти участь в розіграші блокнота Bali Chapter за коментар. Тому так, пишіть коментар, що ще. Обов'язково підписуйтесь. Підписуйтесь на канал, це дуже важливо. Чому це важливо? Тому що... Чому це важливо? Бо це важливо.
бо це важливо. Будь ласка, якщо ви не підписуєтесь на мій канал, то ви обираєте не підтримувати мій канал. <laughs> Обирайте, будь ласка, підтримувати. Підписуйтесь, будь ласка, це дуже для мене важливо. Я постійно перевіряю там ріст мого блогу на YouTube, це надихає знімати більше контенту для вас. Ну і, звісно, також чекаю вас завжди в своєму інстаграмі, там я в моменті ділюсь різними думками і, звісно, буду чекати вас на You and the City, тому що настав час зробити себе своїм головним проєктом, настав час розвивати свою особистість та свій особистий бренд, настав час проявлятись, настав час реалізовуватись та заявити про себе. До зустрічі!